Понеділок, десяте квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, десяте квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як громадський і церковний діяч Мстислав Скрипник, лікар Микола Касьян, письменник Віктор Близнець і мовознавець Андрій Білецький. А за православним календарем сьогодні Великий понеділок і початок Страсного тижня. Головна вчорашня подія. Світ відзначив передпасхальну вербну неділю. На жаль, свято було затьмарене двома терактами у православних церквах Єгипту. Відтак загинули понад сорок п'ять громадян, десятки людей поранені. Україні на три місяці оголошено надзвичайний стан. А сьогодні найбільш резонансною подією стала відміна абонплати за газ. Таке рішення ухвалила на своєму засіданні Національна комісія з регулювання ринку електроенергетики та комунальних послуг. Голова Нацбанку України Валерія Гонтарєва таки сьогодні офіційно оголосила про свою відставку і про інші незвичайні події та факти в житті нашого краю. Україна вже п'ятсот днів поспіль обходиться без російського газу. У Києві наглядова рада суспільного мовлення заслухала сьогодні концепції усіх восьми претендентів на посаду голови правління Національної суспільної телерадіокомпанії. В Одесі під час урочистих заходів до сімдесят третьої річниці звільнення міста від нацистських загарбників відбулася бійка. Затримано більше двадцяти осіб. Одразу три українські боксери – Олександр Усик, Василь Ломаченко та Олександр Гвоздік – блискуче захистили свої світові чемпіонські титули на професійному рингу у Сполучених Штатах Америки. А тепер традиційний дайджест світових новин. В Китаї оголосили полювання на шпигунів за винагороду, яка сягає сімдесят двох тисяч доларів США. У Сомалі смертник підірвав табір військових, загинули п'ятеро солдатів і чиновник. До Кореї рухається авіаносне угрупування США. Група американського флоту перебуватиме в цій частині Тихого океану у відповідь на випробування ракет Північною Кореєю. Росія та Іран заявили, що реагуватимуть силою у відповідь на військові дії Вашингтона. Жертвами сходження снігової лавини в Канаді стали п'ятеро людей. Дві смерті у пологовому. У Коростишівській лікарні жінка померла разом із своїм новонародженим малюком, прямісінько у власній палаті. Ще в четвер тридцятисемирічна жінка готувалась до своїх третіх пологів. Втім, вночі у неї сталася кровотеча, яка й призвела до смерті матері та її ще ненародженої дитини. Родичі звинувачують лікарів у халатності, адже загибла була абсолютно здорова і жодних проблем із здоров'ям не мала. Чому молода жінка так і не дочекалась лікарської допомоги? Далі у сюжеті.
До свого тридцятивосьмирічного дня народження Людмила не дожила кілька днів. Її життя перервалось у пологовому відділенні Коростишівської лікарні. Розтин показав, що причиною смерті став розрив матки та внутрішня кровотеча, внаслідок якої породілля та її немовля померли. Після смерті мами сиротами залишились двоє дітей.
Дев'ять годин вечора я їй дзвонив, вона себе каже, я готовлюся. І все нормально було. І в цій палаті вона була. Мені повідомив головний лікар, оце, що ми були в його, десь було дев'ять часов ранку.
Усі родичі в один голос твердять, що патологій у вагітної не було, та й у журналі прийому породіль діагноз при надходженні відсутній. Тітка померлої впевнена, що саме лікарі винні у смерті Людмили. Ще надвечір вона розмовляла із родичами та говорила, що готується до народження своєї третьої донечки. Тепер же все, що залишилось у сім'ї, це пам'ять та дві труни.
Я її виростила, в неї мама померла також у сорок років, вона сама сирота. І ці діти осталися сиротами. Я не знаю. Я не знаю. Ну, як ці, як ці люди жити будуть, я не знаю. Як вони будуть жити, як вони будуть по світу ходити, Бог їм суддя.
Е, перед тим, як я лягав спати, я уявляв, як мама буде лежати в палаті, тримати мою сестричку ще одненьку. А тут на ранок така біда.
Керівництво лікарні світла на цю справу не пролило, обмежившись лише шаблонною відповіддю. За збігом обставин під час візиту нашої знімальної групи головному лікарю одразу ж стало зле.
Порушено кримінальне провадження, йде слідство. Я вам дякую. Заведено кримінальне провадження, я не буду більше коментувати це питання.
Не знайшовши правди у лікарні, вбиті горем родичі атакують поліцію. Втім, поліцейські теж поки не готові назвати винних.
За вказаним фактом внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань відомості, проводиться досудове розслідування. За, за статтею сто сорок частиною першою Кримінального кодексу України. Неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків.
Родина Людмили не збирається спускати цю справу на гальмах. Родичі переконані, що смерть молодої мами із дитиною на совісті місцевих ескулапів. Дмитро Поліщук спеціально для програми «Особливе». У Житомирі відбулося незвичайне спортивне свято «Козацькому роду нема переводу». На нього спеціально завітала і наша знімальна група. Дивимось.
Мета цього заходу – формування здорового способу життя, підвищення соціальної активності молоді, зміцнення здоров'я, унаслідування кращих традицій українського народу та козацтва, яке прагнуло бачити свій край вільним, незалежним і процвітаючим. Хоча в цей день накрапав дощ, однак спортивний хист і настрій учнівської молоді він не зіпсував.
Я думаю, що це, по-перше, це виховання патріотичне, це виховання національне, це повага до національних традицій українського народу і це все-таки пропаганда здорового способу життя, що заняття фізкультурою і спортом – це найбільш корисніше, ніж інші там розваги, будемо так говорити.
Це вже традиційно стало.
Це традиційно, це багато років, з року в рік. У нас діти дуже е, полюбляють це свято, воно користується популярністю, вони чекають. І проводиться воно за ініціативи Ради учнівської і Ради фізкультури і спорту, яка у нас працює в училищі.
Відбувалося свято за ініціативи учнівської ради і в програмі його козацькі розваги, флешмоби, стрибки на імпровізованих конях, стрибки в мішках, складання із пазлів прапора України, перетягування канату тощо. В центрі профтехосвіти постійно ведеться робота над реалізацією проєкту громадянсько-патріотичного виховання під назвою «Ми – молодь української землі». Це дає можливість реалізовувати ідею національно-патріотичного виховання і пропагувати здоровий спосіб життя, залучати молодь до активної життєвої позиції.
Навчаюся на третьому курсі, я вже випускниця, я вже три роки його пройшла. Його всі, його всі чекають, його завжди всі чекають. О, через те, що він, от, він дає свої результати. Після цього свята, після от таких змагань, після це іде, є, є як спорт. Всі і йдуть, і сюди приходять, на стадіон більше спортом займаються, і в, в нашому спортивному залі, і так само в нашому тренажерному залі, теж побільше учнів. Ми раді, ми всі чекаємо завжди цей захід.
А завершилося свято нагородженням подарунками переможців та присвоєння всім учасникам змагань звання «Козак».
Житомирянка Ганна Кукса вийшла у півфінал вокального шоу «Голос країни» на телеканалі один плюс один. І ще про особливі події у житті нашого краю. Обласний академічний ляльковий театр провів гастролі у Донецькій області. У Житомирі пройшов масовий забіг до Дня космонавтики, а також стартував черговий футбольний чемпіонат області і розпочався фестиваль військового патріотичного кіно «Позивний «Зеніт». У середу, дванадцятого квітня, в телецентрі відкриється виставка нашого колишнього колеги, оператора Валерія Антоновича. Будуть представлені сімдесят його кращих світлин, у тому числі унікальних знімків з Майдану у період Революції Гідності. Відкриття виставки о шістнадцятій годині, вона діятиме до кінця травня. І ще про незвичайне. п'ятдесятип'ятирічний колекціонер танків із Великобританії Нік Міт придбав для своєї колекції в армії Іраку танк Т п'ятдесят чотири за тридцять сім тисяч доларів і несподівано виявив у ньому п'ять золотих злитків вартістю два з половиною мільйони доларів.
Припускають, що це золото іракські військові заховали в паливному баку танка під час вторгнення війська Саддама Хусейна до Кувейту тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Колекціонер чесно повідомив поліцію про знахідку, і її забрали під розписку. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційного дня, а я з вами традиційно прощаюсь до завтра. Позитивних всім нам новин. Побачимось!